Вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні поговоримо про керівництво і як його потрібно називати. Адже досить часто можна почути поплутування різних відмінкових форм у тому ж самому словосполученні. Через те, коли ми подибуємо завідуючий кафедри, наприклад, чи завідувач кафедрою, як же ж буде правильно? Активність дієприкметників на уч, юч в українській мові уже незначна. То є прерогатива російської мови. А тому давайте використовувати в цьому випадку свої суфікси. Тому правильно буде завідувач, і слово кафедри потрібно вживати в родовому відмінку. Якщо ж ми хочемо говорити на кшталт російської мови, тому правильним буде вживання орудного відмінку завідуючий кафедрою. Дякую за увагу.